У Путіна вибухнули погрозою на адресу чотирьох країн НАТО. У Росії відкрито заявили, що в разі війни Кремля та Альянсу постраждають насамперед країни Балтії та Польща. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Глава російської служби зовнішньої розвідки Сергій Наришкін заявив, якщо між Росією і НАТО почнеться конфлікт, першими постраждають країни Балтії та Польща. Як пише Белта, ця заява прозвучала після його зустрічі із самопроголошеним президентом Білорусі Олександром Лукашенком. Наришкін звинуватив ці країни в так званій особливій агресивності і брязканні зброєю. Він нагадав про наміри Польщі зміцнити кордони і розмістити на своїй території ядерну зброю. Пряма цитата Наришкіна. Вони мали б розуміти, хоча поки що не розуміють, що в разі агресії з боку Північно-Атлантичного альянсу проти союзної держави шкоди буде завдано, безумовно, усьому блоку НАТО, але більшою мірою перші, хто постраждає, це носії таких ідей, носії серед політичних кіл Польщі та прибалтійських країн. Нагадаємо, раніше помічник правителя Росії Микола Патрушев заявляв, Росія сьогодні бачить загрозу з боку НАТО в Балтійському регіоні. Зокрема, йдеться про російську портову інфраструктуру і судноплавство. Цитата. Прогноз обстановки на Балтиці дозволяє звернути увагу на навмисне розпалювання регіональної напруженості з боку військово-морських сил європейських країн Альянсу. Висока ймовірність подальшого посилення загроз російській портовій інфраструктурі та свободі судноплавства, розповів Патрушев в інтерв'ю журналу «Національна оборона». Також він звинуватив НАТО в блокаді Росії в регіоні та ігноруванні можливості відновлення діалогу між Москвою і Вашингтоном. Президент України Володимир Зеленський вже говорив, що російський диктатор Путін планує навесні, влітку або восени розмістити війська в Білорусі і втягнути країну у війну. Мета – провокація інших країн, можливо, Польщі або країн Балтії. Цитата. З амбіціями Путіна і те, що сьогодні ми бачимо, він робить все, щоб не зупинити цю війну. І це факт. Він буде йти далі в цьому і буде думати про інші країни. Я в цьому впевнений. Я попереджаю про це абсолютно відкрито, відверто. Я розумію, що буде. Ви побачите, він буде провокувати інші країни. Можливо, Польща наступною або Балтійські країни. І це не просто якась чергова риторика. Ви побачите навесні, влітку чи восени, він буде розташовувати сили на території Білорусі, переконаний Зеленський.
За його словами, можливо, європейці чи США називатимуть це залякуванням. Цитата. «Це залякування Польщі, залякування Литви та інших наших балтійських партнерів. Але ви побачите, він буде робити все, щоб втягнути їх. Він буде думати, як їх провокувати. Я не знаю, чи буде вторгнення, але в будь-якому разі він таким чином затягне Білорусь у війну. Хоча, на мою думку, після того, як вони атакували Україну ракетами, вони вже були в цій війні. Але їхні люди ні, їхнє військо ні поки що. Але Путін цього дуже хоче, наголосив Зеленський. Глава держави вважає, треба зробити все, щоб зупинити Путіна. Що відомо про можливий напад Росії на НАТО? З 2023 року західні ЗМІ, посилаючись на джерела в розвідці, писали про ймовірний напад РФ на країни НАТО у 2025 році. У Німеччині попереджали про можливий напад із 2026 року або пізніше. Американська розвідка наголошувала, Росія не прагне до відкритого конфлікту зі США і НАТО і буде продовжувати асиметричну діяльність, яка не переходить поріг глобального військового зіткнення. У грудні минулого року фінське видання «Італехті» повідомило, Росія відпрацювала напад на Фінляндію, країни Балтії, зокрема Естонію, а також на Норвегію, і не відмовилася від таких планів. 10 січня цього року міністр оборони Польщі Владислав Косиняк-Камиш заявив, що Росія може напасти на Польщу. За його словами, країна має бути готова до будь-якого сценарію. Пізніше міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив, з огляду на зростання російської армії існує ймовірність нападу РФ на країни НАТО у 2029-2030 роках. Тому, на його думку, необхідно посилити оборону Альянсу вже зараз. А глава МЗС Польщі Радослав Сікорський зазначав, наразі Росія не може атакувати іншу країну, оскільки її армія зайнята війною проти України. Проте до нової агресії треба бути готовими до 2030 року.